Добрий вечір, ми з України. В цьому відео ви отримаєте відповіді на запитання стосовно машин, чим закінчилась та ситуація з підмінною машиною, де розбилось лобове скло. А потім, що ми робили з нашою машиною, де взагалі вона пропала. Ну і про це все. Ще хочу вам зробити таке невеличке оголошення, так як ми розпочали ще один збір на ще один дрон. Це буде знову Mavic 3, Mavic 3, і попросили купити з кейсом. Тому починаємо збір. Отут залишу реквізити нашого збору та також знизу під відео. Добрий день! Їдемо сьогодні в Київ здавати цю машину, забирати свою машину. Ну, довго не будемо в Києві, тому що до нас приїдуть будівельники, які робили дах, вони будуть робити заміри для того, щоб ми завтра зранку могли поїхати замовити метал. Діма мені каву купив, а я зараз хочу протестувати, поклацати мікрофон, щоб зрозуміти, як працює шумодав. Там щось 3 рази треба нажати, і різні рівні вмикаються. Зараз я нічого не нажимала. Чути, як їдемо. Давайте нажму. Так, що змінилось?
Нічого.
Ну, нам поки не зрозуміло. <laughs> Щось чи нічого. Так, другий раз. Слухаємо тепер, як. Буде прикол, якщо однаково все. Так, ну і третій раз. Це, напевно, типу, як уже максимальний рівень шумодаву. А ну, Діма, скажи, що я буду тебе <laughs> давити чи ні?
<laughs> Мене давити?
Да.
Не треба мене давити. О боже, щось давить.
Коротше, щось. Ой, дещо мені по інтонації нагадало.
Що?
Це прикол з Халілуєю.
А.
<laughs>
<laughs> Все, оживает во мне.
Цих сектантів. Добре, у мене пів тіктока про них. Про ці всі штуки. Ще по плану в нас заїхати, завести машину на автомийку. Треба помити її всередині та зовні.
А, ну, да. Тому що на Лексусі, коли машину тобі видають, вони кажуть, що машину повинні ви повернути в тому стані, в якому брали. Тобто помиту і почищену всередині, з повним баком. Отак от.
В нашому випадку не зовсім ми таку повернемо.
<laughs> Ну, блін. Можемо, вміємо, практикуємо, як то кажуть.
Ні, ну насправді це перший раз, але взагалі, коли ви живете за містом, то це звичайна справа.
Да.
Нам пощастило, що ми <clears throat> ще у своїй, що нам нічого ще не прилітало в скло.
Да, тьфу-тьфу-тьфу, як то кажуть. Але от після цієї ситуації я повністю тепер розумію, чому люди бронюють реально лобове скло. Тому що Ну, на таких машинах це дуже дорого буде замінити.
Угу.
Ну, тисяч, я думаю, 10-15 точно скло буде коштувати.
Та, може, і більше, набагато більше.
Да, з роботою.
До 30, я думаю.
А ні, ну не до 30, а.
Ну, там ще дивлячись, яке скло.
Ну, тут не саме круте, тому що є таке скло, там, де взагалі там. Ну, тут тільки підігрів цих зони дворників, щоб вони не замерзали, щоб розмерзалися, і ти міг почистити скло. А є же скло там, де йдуть ці, блін, тонесенькі волокна обігріву, щоб повністю воно обігрівалося. Ота штука дуже дорога. Це звичайне скло.
Да, нам повезло.
Угу. А ні, взагалі просто так підфартило, що я не знаю, в той день треба було купувати якийсь лотерейний білет і йти чи в казино пограти. <laughs> Точно б мільйон виграли б.
Це точно, да. Ну, як я зрозуміла, в них, напевно, як? Я взагалі думала, що якщо ви берете, ну, якщо вам дають машину, ви їздите, щось не трапилось. Я думала, що от ви маєте з нею щось, ну, якби полагодити її, ну, в тому плані оплатити те, що там зламалось. А виходить, що в них є страховка, і видно якісь моменти, от як в нас вони прописані, да, і покриваються страховкою.
Прописані просто в страховій. Да.
Тому нам сказали, що вони все на себе беруть.
От у мене, наприклад, в страховій, у мене там, коли я купив, там один виклик евакуатора і ще якась фігня там, вони покриваються все. Ну, там реально там цілий список є, я вже не пам'ятаю, але те, що евакуатор є, то 100%. До речі, прикольний такий факт, вже ми катаємось на машині тиждень літом. Минулий раз ми зимою їздили, мені вона взагалі не сподобалась. Але зараз вже вдруге я на ній проїхався і можу сказати, що мені вона набагато-набагато більше сподобалась, ніж в попередній раз. Тому що, ну, в плані шумки прикольно дуже. Ну, мені подобається. Ну, мені можна сказати так, мені подобається багато, але ось більше у мене запитань до коробки, ну і до потужності мотора, тому що він тут десь літра 2, 2,5, ну, щось дуже маленьке. Це відчувається. Ну і є затупи в порівнянні з нашою машиною.
Тормоза ти ще казав.
Ну і гальма. Да, гальма то взагалі.
Гірші тут.
Вона реально дуже, ну от як крузак, вона дуже погано тормозить. Дуже.
А загалом просто, ну, реально супер. Тому що це, можна сказати, якщо у нас більш преміум сегмент, та, машина, хоч і стара, але все-таки то вже вище класом, то тут от на повсякдень кудись поїхати, там, он, як ми агроволокно вкинути, таке просто бомба.
Угу. Щось велике.
Да, щось велике, просто бомба. Ти під'їхав, кинув, поїхав, все, і навіть не відчуваєш. І ось для мене дуже важливий, ну, якби, пунктик, що машина повинна бути збита і вона не повинна хрустіти, тріщати, там все гримати. Тут такого нема. Ну от реально взагалі нема. Це для мене прям дуже важливий пункт. І ще, що прикольно, що тут шумка. Ну, як на мене, хороша. Тобто не потрібно її ну, докидувати туди шумки, щоб вона ще тихіша була. Так що, ну, взагалі класно. Мені прямо на другий раз мені вже сподобалось. Тому що я пам'ятаю, коли ми на Камрі каталися.
Ой, Камрі то нам не сподобалось.
Блін, ну я три рази катався і три рази мені взагалі вона не подобалась. Я не знаю, як люди на таких машинах їздять. Вона красива дуже, все, але ну прям взагалі не подобалось. Як вона їде, що всередині. Коротше, жесть. Так що ось прикольний такий факт, що за другий раз вже до машини так звик, вже плюс-мінус розумієш її, на що вона спроможна. І круто. А, ще згадав. Розход палива. Тут на 2-літровому моторі, тут розхід скільки?
12 чимось.
12,2. І він знижується, був 12,3, але я їжджу в тому ж темпі, що і на своїй. І реально в мене 9-10. Я, ну, думаю, що це через, можливо, повний привід. Ось такі цифри.
Ну, тут в тій.
Да, але не знаю. Там в мене, ну, в мене в нашому Лексусі, коротше, мотор 4,6, але 8-ступенева коробка. А тут я не знаю, скільки ступенів коробка, але мотор слабий. І напевно, оце ось грає дуже велику роль, що воно так жере.
Так що отакі ось справи. Цікаві. Хоч і мотор менше, але вона ніфіга не. Ще на СТО Lexus, на дилері, куди ми їздимо завжди. Мені дуже подобається менеджер, з яким я працюю, Данило. Він просто, блін, ну, допомагає у всьому, допомагає вирішити любу твою проблему максимально швидко, просто, ну, реально професіонал свого діла. Прям респект.
Це Київ, де воно там знаходиться.
Да, Київ, Степана Бандери. Дуже раджу. Якщо у вас він менеджер, то вам пощастило, або знаєте, що у вас буде машина <laughs> просто в ідеальному стані.
Вам пощастило.
Якщо є якась проблема, там все він пише, фотки робить, та навіть просто банально фідбек. Нормальний дає фідбек. Якщо бачить, що щось, коротше, йде не так, чи щось треба замінити, одразу там скаже, все. Тому що навіть, ну, я на Lexus з іншими ще менеджерами працював, то у багатьох дуже проблеми з фідбеком і зі зворотнім зв'язком. Тобто треба дізнаватися. Ну, от у мене була ситуація з іншим менеджером. Приїхали запчастини. Данило завжди мені пише, каже: Дмитро, доброго дня, запчастини вже приїхали, тільки що, можемо планувати. Тобто я не видзвонюю, що там по запчастинам все. З ним все чітко. А з іншими, от мені треба, я знаю, що в мене запчастини 3-го приїжджають реально, і 3-го я повинен на запис стати. Я там десь 7-го, 10-го вже сам передзвоню, тому що мене ніхто не набирає. Коротше, ну от реально є капець люди. А в нього таких проколів нема, в нього все йде реально по плану, все чотенько.
Так, люди заплутались, звідки ми йдемо, як плануємо жити, чому там в Київ повертатись. <clears throat> Ну, дивіться, ми взагалі кияни, ми взагалі живемо в Києві. Але як війна почалась, ну, ми вже це розказували, ми поїхали жити на дачу. От, там спокійніше, не так все бахкає, літає, як в Києві. Тому якось ми затримались на дачі, нам на дачі сподобалось. І ми вирішили, що ми повноцінно, повністю не плануємо повертатись в Києві поки, да? Поки дітей нема. Бо коли будуть діти, треба буде жити в Києві. Школи, садочки, курси, все таке. А так як ми поки вільні, ми можемо жити де завгодно. Тому так вирішили, що там поки тепло, класно, можна буде жити на дачі, на природі, а коли там холодно, там зима, можна їхати в Київ, тому що в селі нудно зимою, нема чого робити. Ну, от якось так будемо жити на дві хати. Це я просто читаю коментарі з-під відео, де ми про себе розказували, відповідала на запитання.
От. Ну і в цілому також багато таких запитань. А ще часто чомусь запитують, хто ми по гороскопу. Теж розказувала, я водолій, Діма рак. Наш Льоша, який красивий, який гарнюня.
Кабаніт.
Шикарна машина. Взагалі. Забрали нашого Льоху.
Ох, це кайф. Коротше, підмінні машини круті, але своя краща в рази просто.
І замітьте, ми це вже кажемо другий раз. Другий раз, коли пересідаємо з підмінної машини, з більш-менш такої нової, в нашу точило.
Ох. Капець, ну блін.
Да, тут і сидіння таке м'якеньке. Ну, коротше, блін, я не знаю.
Ні, тут комфорту реально більше, це по-перше. По-друге, ну просто навіть от те, що я казав, і от тут от як педаль газу відкликається, ну просто по-іншому. Ну це взагалі не то, що там в тому RX.
Я думаю, Діма, в тому новому RX, який мені подобається, який на мене чекає в майбутньому. Колись, коли ми всі свої плани виконаємо,
Да, я теж думаю.
то я думаю, там краще. Бо ти сам казав, що там наче краще тормоза.
Повинно бути краще, подивимось. Але ось прям тут от трошечки ти нажимаєш на газ, все, машинка їде вже, вона реально вже їде.
Угу.
А, ну, коротше, реально, от кожен раз сажусь вже на протязі 3 років за кермо цього ЛСу, просто повен вражень, реально. Кайф, просто кайф.
Здали машину без проблем. І як виявилось, розкажеш, Діма, чи я?
Ну да, звісно, як виявилось, то не я розбив скло, а то до мене. Просто я не побачив.
То до нас.
А мене питають, а ви що, не побачили, коли ви дивились? Я такий, ні.
А там, видно, прям не було помітно, бо я ж теж дивилась, не було нічого.
<laughs> Коротше. Да. І реально я не помітив це, а він каже, та то вже було, то типу норм. Я кажу, ну да, але розійшлося, тріщина пішла, коротше, у мене ж він такий, ну да, клімат працює ж в машині, а зовні жарко.
Угу.
І він, типу, ну, скло почало тріскатись. Скло так що, фух, тягар цей з мене зняли.
Да.
Благо.
І вони вже купили те скло, вони вже просто не було їм часу, чи що вони там не могли.
Ну, реально часу немає, щоб замінити. Тобто воно ще не тріснуло, вони типу норм, а зараз вже як тріщина пішла наверх, то вони вже будуть міняти.
Я Дімі кажу, це ми з тобою фартові, прям два рази фартануло. Перший раз, коли ми думали, що все, розбили машину, ну скло, треба платити, вже там порахували
Ай, капець.
свої розходи на місяць.
Оце. Та-да. Оце, до речі, для всіх буде добра порада, що перед тим, як брати авто, подивіться добре її, <laughs> щоб там потім таких.
Ні, ну Діма там взагалі помітно не було. Там може прям от якась там, ну,
Та я, да, ну просто не помітили, але благо, що ну, я ну, в цьому сервісі певен на всі 100, тому що якщо там щось вже і було, то вони зазвичай це кажуть.
ну да. Так вони ж одразу сказали, що це вони на себе.
Да, одразу ми беремо на себе це все, не переймайтесь. Круто, круто. А інші б, мені здається, би сказали, типу, о, блін, все, давайте гроші.
Ну, водичку нам дали, як завжди.
Да, тут все класно. Ну, прям.
Угу. А зараз вам розкажемо, чому ми весь цей час їздили на підмінній машині, що ми робили з нашою машиною. Так, зараз тут. Це оце, да, рахунок.
Да. Так а що я можу сказати? Там не треба читати, щоб вкратце це було.
Давай. Стоп. Угу.
Ну, планове ТО в мене. Я роблю ТО машини два рази на рік. Це входить заміна масла, фільтрів в машині, там перевірка гальмівної системи, ну, коротше. І рідини. Гальмівна, там, все оце вони підливають, все класно. Мені дуже це подобається, як це проходиться, ця процедура. Подивилися в цей раз, що у мене ізнос вже задніх колодок. Замінили колодочки мені ще ззаду. Сказали, що я передні диски перегрів. Видно було, ну, що є місця, де видно, де перегріто було. Ось, але не критично. Так, це з приводу ТО. А з приводу, чому так машинка ще довго була? Тому що я фарбував два елементи. Це кришка багажника, у мене там трошки лак поліз. І права задня пасажирська ця двері.
Двері.
Так.
Двері.
Ці штуки, з цими штуками я вже купував машину. Тобто я знав про них, я знав, як вони утворилися. Все просто тільки-тільки руки дійшли це зробити.
І все. І оця ось робота вся. А, ні, диски ще. Ще диски пофарбував. Тому що там вже почали облазити вони. Там трошки корозія пішла, все. Ну, машинка не нова, треба вже було їх обновити. Так що ось так.
Це все був подарунок Дімі на день народження, до того поршика маленького. Діма про це мріяв 3 роки.
Да.
І от тільки зараз це зробили. А в наступному відео буде випуск про те, як ми з'їздили в Світлопарк. Покажемо, як зараз виглядає ЖК та розкажемо ситуацію з виплатами.